Божий і Божої Мати, чи дозволять ґазди заколядувати?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Йой, Василю, а ну-ка йди ся глипни, што то там ся творить. Та й прийдеш, та мені розкажеш, то мы ніц з тобою не знаєме.
Добрый вечір, файні ґазды! Мы з Галичини. Ідемо по цілій Україні, з високої верховини, з рідної полонини. Мы до вас ідемо, добру вісточку несемо.
Там у горах, де ялиці, наче свічі чарівниці, буйні вітри віють плаєм, ми вам вісточку звіщаєм.
Ця новина незвичайна, а свята, велика тайна. Божа Матір в Вифлеємі породила сина. Ідіть до неї усі люди та поклін віддайте. Сину Божому на славу пісню заспівайте.
Всі разом співаймо, всі Христа вітаймо, бо то Бог істинний задля нас рождений, бо то Бог істинний задля нас рождений, із небес післаний, із Пречистой Пани, Син Божий во плоти плаче помежи скоти. Син Божий во плоти плаче помежи скоти. З неба він к нам прийшов, дав за нас тіло й кров, відкупив грішний світ за старий же завіт. Відкупив грішний світ за старий же завіт. Свою ручку підносив, усіх нас благословив, щоб ми мали, що треба з високого неба, щоб ми мали, що треба з високого неба.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила.
Ми дорогами, стежками спішимо із Божими дарами.
Нас провадила зоря також до Месії, і зложили ми в яслах дари дорогії.
Я кадило дам у дар.
Я миро.
Я злато.
Йой, Миланко, сталася новина. Там пречиста діва сина породила. Та й по всьому світу веселяться люди, бо дитина то син Божий, тепер радість буде. Браття, подивіться,
як небо зоріє,
чудо в Вифлеємі,
диво там ся діє.
Там Марія пречиста породила нам Христа, там Марія пречиста породила нам Христа, породила Христа. А зоря із неба
ясно засвітила,
трьом царям зі сходу
звістку об'явила.
Прийшли царі, повклякали, дари йому поскладали, прийшли царі, повклякали, дари йому поскладали, Христа прославляли. А Ірод лукавий
дуже засмутився,
що новорожденний
на світ появився.
Звелів всім слугам шукати, малих діток вирубати, звелів всім слугам шукати, малих діток вирубати, Ісуса ангел хоронив. А Ісус маленький
ручки простягає,
Нового Завіту
людей научає.
Ангели злітають, славу вишніх співають, ангели злітають, славу вишніх співають, Христа прославляють.
На пана Бога, які у вас тут високі пороги, я чуть собі не зломив свої золоті ноги. Я прийшов з самого Львова. У мене торба гонорова.
Гей, ви, слуги мої вірні, мчіть мерщій до Криворівні, що в українських Карпатах. Хай збирають свої вівці і мандрують в Чернівці, і в Одесу, і в Херсон, а з Херсону аж за Дон. Хай дітей всіх позбирають, в Чорне море хай кидають, хай загине цей негідник, спадкоємець, мій наслідник.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що задумав ти, лукавий? Вигубити люд весь правий? Ні, не вдасться це, проклятий. Ти не будеш панувати, бо царем буде Син Божий, людям дати щастя зможе. А вчинив ти лютий злочин, щоб вбивати дав ти почин. Я тебе за це караю, голову тобі рубаю.
Довго ждав на твою душу і тепер забрати мушу. Будеш нам смолу возити, вічно в пеклі будеш гнити.
Та й з такою файною новиною веселіться, люди, най вам в хаті на подвір'ї завжди радість буде.
Весело, прекрасно співаймо всі нині Спасителю Богу, маленькій дитині. Все бо творить всього світу, у послідні прийшов зволив тіло межи нами
літа, людське взяти, пробувати на землі. Лелія преславна, всіх родів іздавна, цариця і мати, родить коло злати.
Вона в яслах має діва і і на сіні
сина, чиста і нетлінна, покладає,
пеленами
повиває Ісуса. І ми глядім нині по всій Україні, Христу поклонімся і розвеселімся.
Від Марії
нарождений яслах положений, прийме славу небесную державу навіки.
і у положений, най же нашу і
Вінчуємо вас чистим, здоровим, з цими святами, аби сте дочекали віднині за віки на многая-многая літ. У мирі, злагоді і в спокої, і най Бог помагає. Дякуємо.
А на сьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Дякуємо.
Дякую.
Христос рождається.
Славімо
Його!